Слава Україні! Ви дивитесь новий випуск Ж С Н. Сьогодні ми зібрали багато цікавих новин про Україну та трошки крінжі з боліт. Не забувайте, що нам дуже важлива ваша думка та підтримка. Тож підписуйтеся на канал, ставте лайк та пишіть в коментарях свої враження.
Українці-сатаністи. Дозвольте представити вам додаток Дія. Демони і я. Зараз ми викличемо сатану.
Що знову?
Забери у пекло російських солдат.
Ще? Та вони мені вже все пекло засрали. Вони ж сруть прямо в котли. Їм подобається. Декілька вагнерівців взагалі посиділи і вирішили перевести свою сім'ю. Давайте цей раз без мене.
Ну, гаразд.
І ще одне. Я там Дію оновив, і в мене документи зникли чорт зна куди.
Розберемося. Так, сатана зайнятий. Конотопські відьми на ротації. Давайте наш запасний план.
Чи замислювалися ви колись над тим, щоб стати власником землі на Росії? Я знаю, що ті болота нікому не всралися, але що, якщо це стане донатом для пришвидшення перемоги України? Проект з чудовою назвою Russia Goodbye започаткували Данило Білий та альтернативне українське медіа Wow Ukraine. На цифровій карті Московії ви маєте можливість придбати будь-яке доступне місто, після чого його можна перейменувати, зробити мером міста собаку, що активно практикується на Росії вже роками, чи навіть будь-який предмет і багато-багато іншого, а виручені кошти підуть на підтримку нашої держави. Поспішіть, проєкт триває до того моменту, поки не буде викуплене останнє місто наших придурашених сусідів. Щоправда, розробники вже заявили, що планують дозволити перепродаж міст, тож долучитися до проєкту зможе кожен. Вперше велика українська компанія потрапляє під санкції Ради нацбезпеки і оборони. Найбільшому українському букмекеру Parimatch на п'ятдесят років, по суті, забороняють діяльність в Україні. Ну, тепер ви знаєте, що Parimatch – це не тільки та вибішуюча реклама перед фільмом. Офіційна причина цього санкційного пакету – російське походження і співпраця з країною-агресором. Українські спецслужби провели значну роботу з верифікації осіб, пов'язаних із державою-агресором, і перекрили ще одне джерело податкового наповнення бюджету Росії. В Україні відбулася прем'єра документального фільму про головне управління розвідки. Він є першим у запланованій трилогії та розповідає про унікальну операцію наших військових у заблокованому Маріуполі. Мова йтиме про знаменитий прорив нашої авіації до заблокованого міста з метою евакуації поранених та доставки боєприпасів і підкріплень.
Львів – це нова Колумбія. Саме так виглядає місто очима російської лярви Дани Борісової. За її словами, вона особисто була на вечірці, яку організовував Зеленський. І там таке відбувалося.
История невымышленная. Действительно было мероприятие, вечеринка загородная во Львове, где я была Снегурочкой, где было очень много артистов, где были их политики, бандиты всякие, где творился всякий беспредел. И конкретно ведро это было с кокаином, и конкретно был этот человек.
То есть я правильно понимаю, что на тех мероприятиях, где был в том числе и Владимир Зеленский, тогда еще шоумен, были вот эти ведра с кокаином?
Да, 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 конечно. А конкретно вот именно ведро, вот это, как они тогда его назвали, ведро белого снега, и я просто офигела, потому что оно стояло там, да, прям практически рядом со столом, где вся эта вечеринка проходила. Страшное дело.
Відро білого снігу стояло просто біля столу, але далі починається ще більший треш. Телеведуча обурюється такому способу дунути в відкриту, адже сама вона, коли приймає, то віддає комусь дитину і не виходить з дому.
Я когда употребляла, я дома сидела, употребляла, ребенка отдала и не высовывалась.
Мы теперь попросили ее оценить нынешнее состояние украинского президента.
А на завершення, як експерт в порошкових справах, Борісова дає оцінку теперішній поведінці Зеленського.
Он не трезв, о чем тут можно говорить? Визуальные следы именно там и вещество, это очевидно, кокаин. От него начинается вот это вот облизывание зубок, сухость во рту, почесывание носа, вот такие подергивания.
Російські військові тепер моляться на ікону із зображенням Кирила Стрємоусова. На якій саме ділянці фронту зроблені фото, невідомо, але тут видно, як поп віщає військовим якусь, мабуть, чергову пропагандистську муть, а позаду нього стоїть ікона із зображенням Стрємоусова, який створив чудо і ухилився від п'яти хаймарсів, про що розповідали російські пропагандисти, але загинув у звичайному Д Т П. Тепер оркези стануть ще прекраснішими. Нещодавно Інститут пластичної хірургії та косметології у Москві опублікував матеріал, в якому оголосили про новий революційний підхід до індустрії краси. У всіх торгових точках будуть розміщені таблиці і шаблони з антропометричними ідеалами, відповідними чистому фенотипу російської жінки. А компанія Ів Роше розробила лінію косметики та інформаційні листівки, котрі роздаватимуть у косметичних салонах. Росіянкам пропонують перевірити, чи сходяться їхні риси обличчя з антропометричними даними російських красунь. А якщо обличчя недостатньо російське, то це легко виправити за допомогою пластичної хірургії. На цьому у мене все. Таким був тиждень, що минув. Напишіть в коментарях, яка новина вам сподобалась або шокувала вас найбільше. Бережіть себе і до нових зустрічей. Па-па!